З Коно... Ліля, тут з Конопниці є. Ліля! З Конопниці є.
Ми тут зустрілися, мене ніхто не групував.
Чорновола, Львів. Та. А е, пані Оксана, ви з Сокільники.
Сокільники.
Бачите, в нас тут.
сімсотріччя Наталя, де то Радехів, десь туди приїжджала Іванка вчора.
А Кам'янко-Бузька.
Кам'янко-Бузька приїжджає сюди, в неї син, правда, тут служить.
Та.
Вони на все готові, вони готові вбивати людей. Та й все. От їхні за гроші. По вісімнадцять тисяч їм дають.
Вони замість захищати е, народ, вони, вони захищають президента і його кліку. І все.
Так.
Чекайте, так все побудовано на цьому. Ви розумієте? Структура Беркут побудована під владу. Ну, про що ми говоримо?
Так, так, це однозначно, що під владу.
А Бер, Беркут існує на податки.
Ми в Київ не їхали вже чотири роки.
Та ну я не їду, тому що я знаю, я поїду і тут майже ніхто не лишається. Ну я достатньо близько живу, тому я так почуваю обов'язок прийти обов'язково.
Він пішов решта.
Я теж два дні на роботі, а на роботу треба ходити.
Та, май- майже всі, так.
Коли та
Поки не піде наш президент у відставку, <laughs> не назначить нормальний уряд, доти ми нікуди не підемо. Бо ми їм нікому не віримо, ми хочемо настоящої України.
зараз, зараз, зараз вірити н- н- нема чого.
Свобідної, незалежної.